Вас вітає вчитель інформатики Олександр Олексійович. У цьому відео продовжуємо знайомитися з циклами і вивчимо, як працює оператор for. Припустимо, що задана якась послідовність. Цикл for пробігає усі елементи послідовності по порядку і для кожного з них виконує фрагмент коду, який знаходиться у тілі циклу. Після обробки останнього елементу послідовності робота циклу закінчується. Щоб краще це зрозуміти, звернемося до конкретних прикладів. Переходимо в середовище інтерпретатора і створюємо новий файл. Розв'яжемо наступну задачу. Скласти програму, яка виводить усі букви введеного слова за порядком в окремих рядках. Для слова, яке буде задаватися на початку програми, введемо змінну Word. Для підказки використаємо речення «Введіть слово». При виведенні результату також скористаємось якою-небудь підказкою. Наприклад, реченням «Ось усі букви вашого слова за порядком». Зараз запишемо цикл for, який необхідний для розв'язання даної задачі, а потім його роботу розглянемо більш докладно. Отже, ключовим словом є слово for, тобто для. Введемо змінну letter. In word, дві крапки. В тілі циклу запишемо оператор print, надрукувати. Виводити будемо змінну letter. Зберігаємо програму і перевіримо її роботу. Трошки негарно виглядає, потім підправимо. А зараз введемо слово, наприклад, школа. Після запуску програми ми бачимо, що усі букви, які входять до слова школа, надруковані окремими символами в окремих рядках. Проаналізуємо роботу циклу for. Спочатку ось тут підправимо, я поставлю дві крапки і пропуск. Буде краще виглядати введення. Спочатку змінній Word ми присвоїли значення якогось слова, наприклад, школа. Слово школа інтерпретатором сприймається як рядок, а рядок – це є набір символів. Тобто в нашому випадку змінна Word – це набір з п'яти символів, тобто з п'яти букв, з яких складається слово школа. Ш, К, О, Л, А.
Далі йде підказка print. Оцей обернений слеш n створює пустий рядок, який відділяє введення даних від виведення даних. Нарешті починається сам цикл. Ознакою початку циклу є ключове слово for. Після цього ми задаємо змінну letter. Оскільки перед початком циклу змінної letter не існувало, то вона була створена. Система створює змінну letter і зберігає у ній перший символ рядка. У даному випадку цей символ Ш. Потім команда print у тілі циклу друкує букву Ш на екрані. Ми бачимо, що в тілі циклу записано print letter. Друкуй змінну letter. На першому кроці змінна letter прийняла значення Ш і надрукувалася буква Ш. Тіло циклу завершилось. Інтерпретатор повертається до початку циклу і зберігає у змінній letter чергову букву слова К. На екрані відображається К, і все проходить спочатку до тих пір, поки не закінчиться рядок школа. Ось таким чином працює цикл for. У наступному відео ми розглянемо більше прикладів із застосуванням циклів while і for. А зараз підведемо невеличкий підсумок даного уроку. Отже, щоб створити цикл з оператором for, спочатку записуємо сам оператор for, потім ім'я змінної, в якій будемо зберігати значення елементів, потім ім'я заданої на початку програми послідовності, дві крапки і нарешті тіло циклу. Надіюсь, що ось ця послідовність, зачитана мною, для вас зрозуміла. На цьому урок закінчено. До наступних зустрічей.